Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 8 відняти 8 розділити на 3 дорівнює 4. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана Задачка. Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 розділити на 2 буде 4. 8 відняти 4 буде 4. Отже, 4 дорівнює 4. Рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.